Це важливі моменти, але це виконується на технічному рівні. Для цього не потрібно збиратись лідерам, летіти в Стамбул тощо. Для чого вони це роблять, русські? Вони це роблять, щоб продемонструвати продовження діалогу, що вони готові на той чи інший формат ceasefire. Це неправда. Вони не готові на припинення вогню. Те, про що вони кажуть, це не є припинення вогню. Бо в цей момент на інших ділянках продовжується війна. На всіх інших ділянках. І атакується цивільна інфраструктура, цивільне населення ракетами, дронами тощо. Для чого вони це роблять? Як, в принципі, і обміни. Обміни для нас дуже важливі. І вони це розуміють, що для нас дуже важливо повертати людей. І вони цим, вибачте за таке слово, вони годують цим, годують американців, щоб ті пролонгірували свої рішення щодо введення санкцій, щоб вони не вели їх, як це потрібно було вже зробити.